Випуск почнемо з міжнародних новин. В той день, коли іранські посадовці відмовилися від вітчизняного транспорту у вигляді літаючих килимів та птахів рух і пересіли на сучасні американські гелікоптери, вони були приречені. Нагадаю, що перед цим вони також пов'язали свою долю з шайтан балістичними ракетами та дронами. Доброго вечора, ми з України, ви дивитесь проект «Україна в огні». Мене звати Рауль. На цьому місці ставимо лайки, робимо перепости, в кінці не забуваємо про коментарі. Якщо захочете, можете відвідати наш онлайн-магазин мерчу. Також хотів би усіх подякувати за те, що ви все класно дивитесь на Фейсбуці і на Ютубі. На Ютубі, до речі, нас вже більше, аніж 10 тисяч підписників. І далі буде краще, я в це вірю. А тепер ми продовжуємо наш сюжет. Для тих, хто увесь цей час займався поновленням своїх даних у додатку «Резерв Плюс», повідомляю. Учора в Іранських горах розбився гелікоптер з президентом Ірану Раїсі або Раїсі. Разом з ним на борту, окрім екіпажу, також знаходився голова МЗС країни. Для повного Royal Flash не вистачало тільки Алі Хаменеї, але давайте подивимося правді в очі. Перегони на лафетах 2024 стартували доволі жваво. Пропутінський прем'єр Роберт Фіцо вже не витримав тесту на Джона Уіка і впав на ноги. Шойгу та Патрушев чекають запрошення на борт бізнес-джету імені Пригожина, а ще навіть літо не почалося. Хоча усі ми розуміємо, що жодний президент Ірану не замінить нам президента Росії. На жаль, дідуган Кабаєв демонструє доволі високу рухливість і навіть злітав у Китай до ще одного поціновувача авторитарних режимів. А Рамзан Кадиров так і не затанцював останню лезгинку. Панове диктатори, нагадаю, що партія Сракапу та Сракадир не можуть чекати вічно. І жарт дня на цю тему. Україна готова на перемовини з Путіним на умовах Путіна, але для цього він повинен прилетіти на перемовини в Київ на гелікоптері. Тепер до війни та проблем внутрішньої лаптіканди. Головна новина країни – оновлення облікових даних у додатку «Резерв Плюс». За даними активіста Шабуніна, за неповні 3 доби свої дані у додатку оновило 415 тисяч українців. Віталій радіє, що це перемога бігдати, і він правий. У ТЦК на це пішли б роки. Але я хотів би нагадати головну мету Заходу. Будемо відвертими, це не просто аудит військовозобов'язаних, це відчайдушна спроба терміново мобілізувати до 500 тисяч солдат. І чомусь мені здається, що 415 тисяч – це доволі точна цифра 19-річних українських студентів з Ванкуверу та інших осіб, що мають відстрочку від мобілізації. Я можу помилятися, і мою помилку легко зможуть підтвердити звіти ТЦК та військового керівництва, які вже у найближчі тижні отримують миттєве поповнення в лави ЗСУ.
Тепер про війну. На фоні наступу здичавілих практично по всій лінії фронту мене дуже тішать новини з Криму та внутрішнього фатерлянду здичавілих. Аеродроми, порти та військові об'єкти півострова потужно обробляються атакамсами, а у Фатерлянді повторно спалахують НПЗ. Особливо мені сподобалися новини про те, що в Севастополі уражено черговий ракетний корабель проекту «Циркон». Хоча самі здичавілі поки розповідають про тральщик «Ковровець». У будь-якому разі немає жодних сумнівів, що ведеться ретельна і успішна робота по знищенню ворожого ППО, кораблів та літаків. Зрештою, вже зрозуміло, що здичавілим саме час самим добровільно розібрати свій символ окупації у вигляді мосту та потроху готуватися до евакуації або суходолом, або за допомогою надувних двоголових фламінго. Є й погані новини. Після певної перерви на бойове чергування в суверенні води інтернету вийшов торпедний катер «Мар'яна Безугла». За деякими даними, після ремонту в доках на вулиці Банковій Мар'яна отримала підводні крила та покращені шумові фекально-касетні торпеди, які здатні дістатися навіть штату Індіана, де проживає сенаторка Вікторія Спарц. З допису Мар'яни я зрозумів, що вона була на фронті, що генерали злочинці, що новий главком Сирський нікого не покарав і спадщина Залужного страшним тягарем лежить на плечах армії. Генеральські фракції продовжують гробити наше майбутнє, пише Мар'яна. Далі вона додає: прошу і закликаю зараз бригади триматися. Ви знаєте, як воювати, ви вмієте. Подолаємо і внутрішню армійську гниль, і росіян. Зараз гартується історія. Тримайте. Не мовчатиму, тільки факти. У дописі Мар'яна згадує конкретні прізвища і навіть стверджує, що домоглася заміни одного з генералів. Звинувачення важкі. Мова не тільки про некомпетентність, а ледь не про злочинну та підривну діяльність. І тут мені дуже хотілося б подивитися на конкретні факти та аргументи про злочини генералів. Вони повинні бути фаховими, і це буде дуже важко, бо Мар'яна є звичайним депутатом Верховної Ради, військові академії не закінчувала і фронтами не командувала. Таким чином, дуже важко зрозуміти експертність Мар'яни у військовій справі. Далі, навіть без інсайдів нашої торпеди усі добре розуміють, що зміна генерала без реформи армії ні до чого не призведе. Залужний командував радянською армією, Сирський продовжує командувати радянською армією. Вони самі є продуктом цієї армії, і в них ніколи не було часу на реформи. Це завдання, до речі, Міністерства оборони і, власне, Верховної Ради, яка приймає закони. Тобто це також запитання до Мар'яни.
Я не буду зупинятися на емоційній складовій допису. Я просто хочу наголосити на тому, що неприпустимо звертатися до комбригів потерпіти, поки не змінять їх керівництво. В принципі, це все вже має ознаки заколоту, коли молодші командири відмовляються або повинні відмовлятися виконувати накази старших. Далі тільки хаос і поразка. Нагадаю, що партнером нашого проекту є страхова компанія «Експрес Страхування». Знаходите агрегатор Hotline Finance, потім знаходите нашу страхову і буквально у 3 кліки ви можете придбати собі автоцивілку. Користуйтеся, це зручно та вигідно. Тепер трохи про рожевих поні. Як написав наш мовчазний сталевий гетьман Залужний, обидві армії бачать одна одну 24/7. Ніякого прихованого накопичення сил, ніяких несподіваних атак з несподіваних напрямків та танкових проривів у стилі Роммеля і Гудеріана. Очікувати це просто марно. Це стратегічний глухий кут, коли 200 дронів ціною в $300 здатні знищити колону бронетехніки у 100 одиниць вартістю в мільярди за один ранок, тут реально треба шукати не Наполеона, а створювати технологічний прорив у сфері ребів та безпілотних систем. Це, до речі, не означає, що ми не повинні проводити реформу нашої паперової армії, де солдати і офіцери не можуть перевестися роками, а мобілізовані не можуть мобілізуватися в той підрозділ, що обрали і де їх чекали. Так що ми повинні це робити, але це точно робиться не в дописах на Фейсбуці. Тепер висновки. Коли ти не виграєш війну, дуже легко піти шляхом пошуку винних. Вони обов'язково знайдуться, тому що ми не виграємо війну. Ми це бачили і бачимо в Росії. Вони також не проводять реформи, а просто змінюють людей, сподіваючись на геній генералів та міністрів. Але для нас істина повинна полягати в тому, що ми давно виграли, але ми не можемо перемогти Росію. Бо це вже геть зовсім інша історія, яка стосується усього західного світу. Усе, що ми можемо, закопатися, реформуватися, отримувати зброю та гроші і готуватися до остаточного рішення колективного Заходу. Без нього ми можемо лише захищатися і втрачати наших людей, навіть на чолі з Наполеоном, Олександром Македонським та Чингіз-ханом. І про це ми всі повинні знати і розуміти. На цьому все. Ви дивилися проект «Україна в огні». Пам'ятайте про те, що імперію, попри усі негаразди, буде зруйновано. Слава Україні!